Природні закони вивчають всі школи, та Божий закон би найперший нам знати, щоб не з'їдати даремно і пуд соли, з дитинства всіх діток по ньому навчати. Говоримо, Бог дав, і Господь відбере, і до цих простих фраз усі ми звикаєм. А насправді закон Божий тут повстає, у покаянні гріх від себе скидаєм. Його людству Господь дав на вічність буття. Реакція в світі по гріхах в народах. За гріх батьків, прабатьків страждає й дитя, як жінка страждає тяжко в родах. Ми караєм самі себе з роду у рід, все життя, мов кулю із снігу, качаєм, аж поки лавина, що летить нам услід. У покаянні все ж гріхи не знімаєм. Але он де же сонечко світить вікно. Вірю, що усіх нас любов переважить, а Господь Бог є посеред нас все одно, і закон Божий на цю любов всю зважить.